Доброго дня! Урок п'ятнадцять. Перевіряємо свої досягнення. У першому завданні тобі потрібно написати відповіді на питання. Перше. Що таке звукоряд від тоніки до тоніки? Як називається найменша відстань між сусідніми звуками? Ключ, у якому пишуть високі ноти і так далі. Будь уважним, напиши це самостійно. Друге завдання. Потрібно дописати пропущені ноти за вказаними ступенями. Подивись уважно. Тональність до мажор, ми з тобою знаходимося в до мажорі, дві чверті. Нотки, які потрібно написати, тривалість цих нот вказана вище, а ступінь написано нижче. До, мі, п'ятий ступінь, соль, четвертна нота. Так, шостий, другий, шостий ля, другий ре. Далі мі, соль, ре, соль і третій ступінь мі, другий ре, сьомий знизу, сі сьомий, а знизу буде під ноткою до. Ось так. Дві восьмих нотки. Ось так. Завдання номер три. Проспівай гаму до мажор і одночасно відстукуючи ритм у долоні. Подивись уважно на ритм. Давай з тобою простукаємо цей ритм. Раз і два, і раз, і два, і раз, і два, і. І так до кінця він повторюється постійно. І половинними нотами потрібно заспівати гаму до мажор, простукуючи ритм. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Так вийшло. Четверте завдання. Потрібно додати в кожному такті паузу. І в сильній долі підкреслити. Це тональність соль мажор, ключовий знак фа дієз, соль, ля, сі. Рахуємо. Раз і два. Не вистачає восьмої ноти, ну ми пишемо паузу, два і раз, І два, і. Раз, і два, і раз, і два, і. Тобто не вистачило восьмої паузи. І наступне завдання: потрібно з'єднати стрілками ноти з відповідними за тривалостями паузами. Ціла нота. Пригадай, як пишеться ціла пауза? Так, це цеглинка, яка висить на лінійці. Ось вона. Четвертна, половинна цеглинка впала і восьма. Домашнім завданням тобі потрібно буде передивитися відеоуроки з попередніх уроків, зупинитися на тих, матеріал яких тобі давався дуже складно. Подивись, будь ласка, уважно зошит, продивись теми і передивись уроки. Пограй в ігри за відеопосиланнями, тобто повторити весь матеріал, який ми вивчили протягом півроку.